Сьогодні, м, коротше, всім доброго дня. Сьогодні я знімаю е, відосик, м, але вже не звичайний, а свого новенького сетапчика. Сьогодні у мене, до речі, от і день народження, то я із новенького сетапчика все тут знімаю. Ви можете побачити вже. Ну, не бачите ви, але по звуку почуєте, напевно. А, точно це. А, так. Ну і для чого ми тут зайшли? А, це у нас тут новий івент гороховий. Він дуже прикольний. Мені дуже сподобався. Я його вже вирощувала кучу раз. А, в цьому і весь прикол. Але. О, горошок. Непогано. Два годлі спінс. Але є один плюсик, те, що я зараз, коли вже на гору долізу, там я получу новий цей заборчик, е, він гороховий називається. Опа. Тут ще пропустили ми. Так, піднімаємося. О, яєчко, до речі. Яєчко — це дуже прикольна штука. У мене просто <laughs> в нових наушниках, у мене тут просто таке відлуння йде, то це прикол. Але раніше я просто не звик до цього, бо раніше у мене такого не було. У мене голос не такий. Все. Забрали ми заборчик. Що це за айсі капібара? До речі, ем, ага, тут таке. Ну ладно, можна за двадцять один трильйон рестокнуть. Хоча б щось купимо. Не зря ж я сюди піднімався. А, ось тут ви можете, дивіться, ось. Я тут вже до цього івента підготувався. А, і десь тут ще яйця точно, да, ось вони, лише п'ять штук. Але яєць у мене тут багато. Ось, ще три спраут яйця. У мене просто слоти тільки на п'ять яєць. Ось така штука. До речі, у мене цих мандарейків сто двадцять п'ять штучок. А, а звук у мене такий, бо я з нових навушників, дуже прикольних. А, ну і мікрофон теж у мене новенький, дуже гарно цей. А якщо я зніму навушники, то в мене буде воно трошки по-другому, буду по-іншому чуть. Але зараз цей. Але зараз. Ем... Що сказати, що зараз?
Тут якийсь баг. Але зараз я, коли навушники назад одягну, то а, буде таке відлуння, трошки не дуже приємний звук. Але, ну, все одно мені трошки все одно, я ж відео знімаю, тобто а, мене не хвилює, головне, щоб звук в сам-, головне, щоб звук в самому мікрофоні був дуже а, чіткий, типу такого. А так? Да. Боже, цей чел стакає всякі лілаки тут, мангос... а мангостіни це, це, напевно, на фрукти, а на vegetables у нього, напевно, немає. А, ого. Такий крутий мангостін. До речі, до речі, капець у нього Corrupted Kitsune? Ні. Це отут Bean Fence. Все, я тепер гороховий. Я повністю гороховий, я тепер е, повністю за цю... Чекайте, це мега чи він такий огромний? Ні-ні, це мега. А, і ще Corrupted Kitsune не бачу. Капець, у нього pancake стаки є. Клас. Угу. Мега Corrupted Kitsune не... А він що, якийсь хакер? Просто не може бути. А що це? Що стільки їжі а, і... Типу... А, я поняв, у нього ж цей гігантик, а що він отримує одинадцять ікс пі per секунду сам без пету. Якщо ще всяких там старфішів, а, цих, ще всяких штучок застакати, то буде дуже прикольно. А, хм. Так, а, ладно. Я хочу подивитися зараз. Хочу знайти новенький сервер, щоб е, посубмітити фрукти, але здається, там ко-, що тут, тут теж prickly? <laughs> Лол. М, да, тут prickly. У мене кактуси були точно. Драгонфрут. Блін, я не знаю, але в цьому обновленні все так довго росте, я не знаю. Я думав, що я сьогодні зайду тут, що тут уже все виросте, але насправді не дуже. Не так то все і виросло. Добре, не будемо цим засмучуватися. Моя місія — це головне собрати фрукти, щоб горошок виростити. Але проблема, що ці саншайни не виросли і на них не запригнеш. А я тоді, напевно, на основний горох.
А, дивіться. Ага, ще треба трошки зачекати. Ой, больно. Ай, ё-моё. Мікрофон трошечки не пощастило йому. Щас я собі трошки налашту... налаштую, щоб нормально було. Опа, мені трейд кидають. А, угу. Алло, іди. Пішов ти в дупу. Трейд кидає і ще й просто так за безкоштовно просить бабло. Це, кстати, оцей скін це з нового. Коротше, це тут обнова є така. Ось тут є такий секретний торговець, він торгує тілами, він тобі тіло поміняє на отаке. Це типа до адмінаб'юзів просто війна почалась. Просто війна тут почалась між Семі Спайдер, а власником цього. Власником Укради Брейнрота. Ага, надо ще чекати. Ну, добре. Тоді, я думаю, перейдемо в другу гру. Ну, то що тут нам ще робити? Е, у мене тут ще сідпаки завалялись, чотири штучки. Ну, пожалуйста, ну можна принцесу Зорну? Я, коротше, тут глімрутиков цих кучу вибив, я не знаю, скільки там уже, але цих. Але принцесу Зорну я ще не вибивав. Оце мінус дуже. Добре. Став я в побудуй літачок, і я тут вже не новичок, як ви можете побачити. Ем, є у мене ж тут все-таки. Хто мені там пише? Ага, телефон розряджений. Зараз зачекайте, будь ласка. А, все. Коротше, я тут вже новичок, і все у мене тут є. Ай, у мене знову клава лагає. В смысле? Що з... Та капець, я листать не можу. Окей. Перезаходимо.
О, тепер можу листати. Ну, капець, знову нічого в стоці немає. Прикольно. Але ми будемо ось так от летіти. Літак у мене не найкращий для дальніх польотів, але нормальний. Все-таки летіть можна. Хочу його перебудувати все. Хорошо. Не, ладно. Ага.
Зуби почищені у всіх.
Ну все, короче, щось я отакий корпус набудував. А, я хочу ракет-бустери оці поставити, скільки в мене їх. А, в мене їх аж сім штук. Круто. Да, <clears throat> блін. Воно рівно не получиться, це сто відсотків. Ну, добре. Буду далі будувати. Металеві блоки знову ж таки. Таке нам треба.
Я не знайшов сайт.
Все. Блок. Ще. Ні-ні, тут буде паливо. Паливо тут вообще капець надо на оцей мій літачок. У нього такі розходи а, цей, на, тис... на тисячу студов десь два літри, якщо так считати. Трошки. Це, це не трошки, це дуже багато, щоб ви знали. Це дуже багато. Угу. Да-да-да. Хочете не вірте, хочете вірте, але це дуже дорого. Обходиться мені. Та блін. А, я ще хочу тут а, Б fuel can и обичні поставити. У мене, коротше, тут вистачає буквально там на п'ятдесят кілометрів, то мені паливом саме надо тариться і якимись штуками, щоб е, мій літак так сильно не ламався, просто що я його дуже швидко ламаю, і я вже їхати далі не можу, типа. Надо, до речі, невисокий літак робити, е, бо я просто так завжди робила, воно потім неудобно, завжди розбивається. Мішає трошечки, да. М. Так, все. Fuel can сюди і Better Fuel сюди. Текс. Так, далі я блоками оце все прикрию.
А, зараз я добудую, спробуємо його. Так, коротше, тут супер крутий сток. вісім better пропелерів, вісім best fuel ів. Прикольно. Оце, оце я понімаю сток імбовий. Так, треба ще блоки купити, а то мені не вистачає для моєї ідейки. Так, коротше, збудував я щось таке. Думав, звісно, що покраще вийде, але нормально, тисяча двісті е, цей, тисяча двісті е, в секунду летить студов. Клас, імба вообще. Імбуля. А, так, чекайте, чекайте. Вау, ні, ну оце імбулька прямо, але через те, що я ускорення дуже рано юзаю, то цей, то я втрачаю керування і зразу розбиваюсь. Все, ось тут можна ускорятися. Далі, якщо треба, по тормозам. Ну, розбилися, я ще з бустом лечу сімсот тридцять три. Сейчас вообще вже а, чотириста п'ятдесят з чим-то там. Ну і долітаю до тридцяти тисяч. Е, скоро вже будуть. А, так в мене ще й балон деплоєри всі зруйнувались. Ну, ну не найкраща ідея було строїти такий прям крутий, щоб, типа, летів дуже класно, круто. Типа. Надо було, короче, дуже цей. Де було, короче, строїть дуже маленький і такий, типа, щоб нормально летів. А то я построїв якусь фігню. Ну ладно, друзі. Всім дякую за перегляд цього відео. І всім па-па. До речі, ось тут пасхалка.